Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Треба знати». Це буде така зустріч цікава, і той матеріал, який я запропоную, я думаю, його багато хто не знає, навіть вчителів. Історія починається з того, що приблизно місяць назад у Viber-спільноті математики України було запропоновано одне рівняння, якщо не помиляюся, четвертого степеня, і було запропоновано вчителями декілька способів розв'язання, і один із способів розв'язання можна назвати розв'язування цього рівняння відносно числа. В принципі, у математиці відомий метод розв'язування рівнянь вищих степенів відносно параметра, ми його сьогодні пригадаємо. А от метод розв'язування відносно числа, ну, я думаю, що це відносно новий метод. Можна сказати, він винайден саме в нашій Viber-спільноті. Хто з вчителів запропонував, чесно кажучи, не пам'ятаю. І е, наш відомий вчитель математики, видатний педагог Михайло Семенович Якір, мабуть, почав досліджувати подібні рівняння і приблизно через місяць одне з рівнянь показав, яке розв'язується тим самим методом, а інше рівняння, на його думку, цим методом не розв'язується. Ну, повністю довіряючи Михайлу Семеновичу, я все-таки вирішив сам спробувати. І навіть для того рівняння, яке не розв'язувалося цим методом, придумав, як розв'язати. Про це теж піде сьогодні мова. Розумію, що тема, ну, важка, і тому я спробую цю тему побудувати у вигляді такого вигаданого віртуального уроку у восьмому математичному класі. На жаль, в мене нема восьмого математичного класу, я за цим ностальжи така, тому я спробую сьогоднішнє заняття побудувати, ну, приблизно в такій формі. Сподіваюсь, ви дізнаєтесь багато нового.
Отже, ми з вами у віртуальному математичному восьмому класі представимо собі, що в нас ми починаємо урок, узагальнюючий урок за темою квадратні рівняння. І вчитель пропонує для розминки, а може не для розминки, розв'язати ось таке рівняння х квадрат мінус десять х плюс шістнадцять дорівнює нулю. Звичайне квадратне рівняння. Питаємо учнів, як ми можемо його розв'язати. Звичайно, один учень каже, що ми його можемо розв'язати за формулою коренів квадратного рівняння, дискримінант знайти х один, два і розв'язати за формулою коренів. А інший учень каже, звичайно, ми можемо його розв'язати за теоремою Вієта.
Хороші коефіцієнти, легко знаходимо, що ікс один дорівнює два, ікс два дорівнює вісім. Хочете так розв'яжемо, хочете так. Я кажу правильно, звичайно, все добре. А давайте я вам покажу ще один спосіб, абсолютно незвичний для цього рівняння. Я перепишу рівняння в наступному чині. шістнадцять – це чотири в квадраті, десять ікс подам як два з половиною ікс на чотири і плюс х квадрат. І скажу, що давайте на хвилинку ми чотири позначимо буквою y. І тоді будемо мати рівняння y квадрат мінус два з половиною ікс y плюс х квадрат дорівнює нулю. І будемо це рівняння розв'язувати, рахуючи y невідомим, а x параметром. Дискримінант в цьому разі буде ось такий, тобто це дві цілих двадцять п'ять сотих х квадрат, тобто одна ціла п'ять десятих х у квадраті. Тоді y один, два, два з половиною х плюс-мінус один і п'ять х, що ділиться на два, тобто y буде дорівнювати два ікс, або y дорівнює х на два. Оскільки ми не забули, що y це просто наша звичайна четвірочка, то ми з вами виходимо на ті самі розв'язки. Учні кажуть, дуже цікавий спосіб, класно, цікаво, незвично, але навіщо він нам тут треба? Ми можемо розв'язати тими двома способами, які ми знаємо. Я кажу, дійсно, він нам тут не треба, це просто демонстрація метода. А, а, а учням це сподобалося і кажуть, давайте ми ще що-небудь спробуємо так розв'язати. Я кажу, ні, шановні, у нас план уроку дещо інший, а давайте ми це, якщо це вас зацікавило, давайте ми це продовжимо на факультативі. Приходимо ми через два дня на факультатив, учні нагадують, ви ж нам це обіцяли. Я кажу, ну добре, давайте розглянемо рівняння, от яке ви хочете. А учні кажуть, ну да, ви тут класно підібрали шістнадцять, це чотири в квадраті. А давайте візьмемо вільний коефіцієнт, щоб він не був все-таки квадратом. Ну, таке рівняння складають учні з абсолютно очевидними коренями три і мінус п'ять. А давайте, кажуть учні, спробуємо <clears throat> його розв'язати вашим способом. Давайте. Напишемо рівняння ось в такому вигляді.
І в даному разі ми можемо написати, давайте я тут буде корінь з п'ятнадцяти у квадраті. Мені треба, щоб корінь з п'ятнадцяти був далі. Значить, тому я напишу два на корінь з п'ятнадцяти поділити на х помножити на корінь з п'ятнадцяти, щоб в мене мінус два ікс не змінилося, мінус х квадрат. Далі знайомий прийом корінь з п'ятнадцяти це y. Y квадрат мінус е, два корінь з п'ятнадцяти х на y мінус х квадрат дорівнює нулеві. Ну, теорема Вієта, ну, може комусь <laughs> допоможе, я думаю, що, звичайно, краще шукати дискримінант. Розв'язуємо відносно y. Виходимо на шістдесят чотири п'ятнадцятих х квадрат, тобто y один, два це два корінь з п'ятнадцяти іксів плюс або мінус вісім на корінь з п'ятнадцяти іксів, що ділиться на два. Отже, y буде десять ікс на два корінь з п'ятнадцяти, або y буде мінус шість ікс на два корінь з п'ятнадцяти. Враховуючи те, що y у нас корінь з п'ятнадцяти, корінь з п'ятнадцяти п'ять ікс на корінь з п'ятнадцяти, і тому х дорівнює три, або корінь з п'ятнадцяти дорівнює мінус три ікс на корінь з п'ятнадцяти, і тому х дорівнює мінус п'ять. Отже, виходить, що так можна і це рівняння розв'язати. Інша справа, навіщо? Тому виникає питання, а коли ми це можемо використати? По-перше. Друге питання, яке виникає, а звідки ви, Олександр Семенович, про це дізналися? Ви це самі придумали? Ну, я та нібито придумав сам, але це до мене дуже добре знали. Тобто це можна прочитати і в іншій літературі, не лише в моїй. Тому метод відомий, звичайно, достатньо давно. І перший, перше рівняння, де цей метод мені допоміг, буде надалі. Отже, на ваших екранах задача із класично, <coughs> класичного збірника задач Сканаві шість двісті шістдесят дев'ять рівень В. Ця задача увійшла в одну з моїх книжок. Ну, бачите, задача шість двадцять.
Книжки, які присвя... Книжка, яка двотомник присвячений методам розв'язування задач. Давайте подивимося на це рівняння. Ну, хочу сказати, що в сучасному трактуванні треба формулювати для всіх значень параметра, розв'яжіть рівняння. Ну, тоді формулювали так, коли з канаві виходив. Давайте подивимося на це рівняння. Це рівняння є кубічним, тобто третього степеня відносно ікса. В той самий час, якщо ми уважно подивимося на те, яким є тут параметр, то ми побачимо, що найбільша степінь параметра є квадратним. Тому ми можемо переписати це рівняння відносно параметра, рахуючи параметр невідомий. Я буду підглядати у книжку, тому що ну, час мені дуже хочеться витратити на дещо інше. А це я технічно перепишу. Тут у нас буде мінус. Саме в цьому рівнянні я цей спосіб використовував вперше у житті. Я думаю, що вже будучи або студентом, або вчителем. Мене здається, що я вже вчителем. Отже, я <clears throat> переписав це рівняння, утворилося квадратне рівняння відносно а, тобто я буду рахувати тут х параметром, а а невідомою величиною. Тобто я розв'язую квадратне рівняння з параметром. Спочатку я маю звернути увагу ось на цей момент, і залежно від того, х мінус два корінь з трьох дорівнює нулю чи не дорівнює, я буду мати або квадратне рівняння, або не квадратне. Тому я спочатку маю перевірити, і якщо я перевірку буду робити, підставлю безпосередньо х у х, що дорівнює два корінь з трьох у рівняння, то я отримаю тотожність. Тобто є коренем рівняння, корінь, корінь рівняння для будь-якого а. Якщо в нас х не дорівнює два корінь з трьох, то, очевидно, рівняння є квадратним відносно параметра а. Тому ми знаходимо дискримінант, і якщо ми акуратно попрацюємо, це не банальна справа, тому що ви бачите, тут тричлен треба до квадрату підносити, не, не банально. Але ми знайдемо, що дискримінант дорівнює нулю. Тобто, хто не вірить, натисніть, будь ласка, паузу. <laughs> Як я люблю казати, перевірте. Значить, дане рівняння має корінь два ікс, перепрошую, а дорівнює два ікс квадрат мінус два корінь із трьох ікс мінус дванадцять, що ділиться на два ікс мінус два корінь із трьох. Ми можемо винести два за дужки, поділити. Це по-перше. І по-друге, ми можемо розкласти чисельник на множники.
Ми з вами не забули, що те, що ми розглядаємо, х не дорівнює два корінь з трьох, тому ми скорочуємо і отримаємо, що а дорівнює х плюс корінь із трьох. Чудово! Тоді х дорівнює а мінус корінь із трьох для будь-якого значення параметра а. Як не дивно, ми з вами рівняння розв'язали. Отже, відповідь. Для всіх значень а х дорівнює два, ну можна ікс один, ікс один два корінь із трьох, ікс два а мінус корінь із трьох. Абсолютно класична задача, яку я ну, досить багато показував разів у математичних класах. На мою думку, це вперше, коли мені зустрілося розв'язування рівняння відносно параметра. А тут я число називаю параметром, тобто фактично це можна назвати розв'язування рівняння відносно числа. Інша справа, що тут воно, ну, воно не треба, ми можемо по-іншому, ми вміємо по-іншому розв'язувати квадратні рівняння. А де ж воно треба? І ось на ваших екранах те рівняння, яке запропонував Михайло Семенович Якір, і сказав, що воно не розв'язується тим способом, яким ми до цього розв'язали. Ну, не розв'язується на його думку. Я придумав спосіб розв'язування, але це було не дуже легко. Чому? Тому що якщо ми почнемо з того, що перепишемо це рівняння відносно числа, тобто помножимо на мінус один і число поставимо на перше місце. І спробуємо сім подати як корінь із семи в квадраті, те, що ми з вами робили на нашому віртуальному уроці в математичному класі, то це не проходить. Тобто це нам нічого не дасть. Тому виникла перша думка, чи не можна число сім розбити на два доданки, одних з яких m квадрат, ну а другий вже відповідно буде ось такий. Таким чином, щоб все-таки вийти на те, на що ми вийшли у завданні з Канаві. Тобто ми вийшли, ось ключовий був момент. Рівняння підібрано так, що дискримінант повний квадрат. В даному разі це взагалі нуль, це, це, це чудово, це шикарно. Ну, тут це не вимагається, тут цього не буде. Тобто нам треба так якось розбити сімку, щоб майбутній дискримінант був повним квадратом. Тому треба починати дослідження. Отже, перепишемо рівняння m квадрат вісім подамо m на вісім на m на х, а тут буде вже х к четвертому плюс m квадрат мінус сім. Тобто, якщо ми розкриємо е, дужки, то відповідно нічого не зміниться. Да? Ну, давайте шукати дискримінант. Дискримінант у нас буде вісім, що ділиться на mx у квадраті, плюс чотири ікс в четвертому плюс m квадрат мінус сім. Тобто чотири ікс в четвертому плюс шістдесят чотири на m квадрат на х квадрат плюс чотири на m квадрат мінус сім. Ну, навіщо ви це робили, Олександр Семенович? Було маленьке рівняння, ви його так собі, так, не дуже гарно вийшло. А я це роблю, щоб шукати повний квадрат. Мені треба шукати повний квадрат, шановні друзі. І я спробую припустити, що це можна подати у вигляді два ікс квадрат плюс деяке p у квадраті. Так, тоді, якщо я цей квадрат розкрию, буду червоним писати чотири ікс в четвертому плюс чотири пе ікс квадрат плюс p квадрат. Тоді мені треба вимагати, щоб, по-перше, чотири пе дорівнювало шістдесят чотири на m квадрат, а в той самий час p квадрат дорівнювало чотири ем квадрат мінус сім. Якщо такі P і M, якщо ця система має розв'язки і вони, ну, скажімо так, більш-менш легко знаходяться, то я фактично буду мати пряму дорогу до розв'язання. М квадрат у нас буде дорівнювати шістнадцять на P, я просто підставив замість М квадрат. Якщо є бажання, то це рівняння після спрощень, ну, не після е, зведення до кубічного буде ось таким. Ну, а якщо у вас бажань немає, ви зразу бачите, що P дорівнює два корінь, то ще краще. А якщо ви цього не бачите, то ви будете шукати корені серед дільників числа мінус шістдесят чотири, знайдете і все буде добре. Або, або можна так, p в третьому мінус вісім плюс двадцять вісім пе мінус п'ятдесят шість. Так теж можна. І ми з вами впевнимося, Ну і так далі. Да, ви розумієте, p мінус два ми винесемо за дужки. Ми з вами впевнимося в тому, що p дорівнює два єдине, і тоді нам головне до m квадрат добратися. І тоді m квадрат шістнадцять, що ділиться на два, вісім. І те, що m квадрат вісім, нам абсолютно чітко підказує спосіб розв'язування даного рівняння, яке я зараз скопіюю. Все, спосіб стає зрозумілим. Ми розщепляємо сімку. Це буде корінь з, корінь з восьми в квадраті. Тут ми подаємо відповідно корінь з восьми х на корінь з восьми. Ну, це я перепишу, я проміжне обчислення не скопіював. Відповідно, мінус х четвертому плюс один дорівнює нулеві. Тобто, якщо ми з вами зараз <clears throat> розкриємо дужки, ми отримаємо ось це рівняння. Ну, все. Давайте шукати дискримінант. Я вже не буду корінь з восьми позначати y на моєму, як на моєму віртуальному уроці. Винесемо чотири за дужки. І ми з вами отримали повний квадрат. Математика нас <laughs> не підвела. Все. Y ми з вами домовилися не позначати. Тому корінь з восьми, або він дорівнює корінь з восьми х плюс корінь з дискримінанта, що ділиться на два, або він дорівнює мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на два. Я, з вашого дозволу, буду підглядати. В першому випадку ми отримаємо ось таке рівняння, в другому випадку ось таке рівняння. Ну, такі не, не банальні квадратні рівняння, тому давайте по черзі розглянемо. В першому випадку дискримінант корінь з двох <clears throat> в квадраті мінус чотири, один мінус корінь з восьми, тобто це чотири корінь з восьми мінус два, і ми розуміємо, що це більше нуля, тому х один, два мінус корінь з двох плюс або мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на два. Ну, я трішечки <clears throat> намагався покрутити цей вираз, тобто можна там на корінь з двох домножати, можна там четвірку з-під знака кореня виносити. Ну, мені не здалося, що моє інші форми запису цих коренів. Мені не здалося, що вони краще, чесно кажучи. Тому я так залишу. В другому випадку дискримінант, ну, можемо D один, D два. Корінь із двох квадратів. Все найцікавіше вже відбулося в цьому рівнянні. Ну, і менше нуля нема тут розв'язків. Тому відповіддю є от саме ці два корені, які ми з вами знайшли. Шикарне рівняння, чесно кажучи. Не знаю, хто придумав, не знаю, де знайшов Михайло Семенович, чесно вам кажу. Але, е, і не знаю, як розв'язував автор. До речі кажучи, як розв'язував автор, я не знаю. Я просто, ну, е, скажімо так, мені було цікаво, довіряючи Михайлу Семеновичу, звичайно, мені було цікаво поекспериментувати от цим дослідженням. Вийду я на повний квадрат чи ні, міг не вийти, звичайно. Але тепер буде, ну, по скриптум, да? <laughs> До цього такого вийшов небанальний ролик. По скриптум полягає в наступному. Цей формат, формат нашого дискримінанту, те, що ми отримали, да? Давайте я зараз виріжу те, що я вам хочу показати. Оцей момент. Цей момент дуже важливий. Дивіться, я, я ж проміжне обчислення не писав, а міг написати, що це y в квадраті мінус ось так. Я міг написати, звичайно, позначивши корінь з восьми за y. Міг, міг написати. Тому ми приходимо до думки, що ми з вами фактично відкрили новий формат рівнянь. Якщо ми в це рівняння замість y підставимо абсолютно будь-яке число, то ми будемо отримувати нові і нові рівняння. Щоб ці рівняння були, як учні кажуть, красивими, да, то треба замість y підставляти якесь число виду, там, не знаю, там це корінь з двох. Да? Для того, щоб квадрат був цілим числом і для того, щоб корінь з восьми потім множився. Ну, наприклад, якщо ми замість y підставимо корінь з двох, ми отримаємо два мінус чотири ікс мінус х в четвертому мінус один, помножимо на мінус один. Значить, що буде х в четвертому плюс чотири ікс мінус один дорівнює нулю. Все, я склав рівняння, шановні друзі, в мене є нове рівняння. Розв'язуйте, будь ласка. В той самий час ми можемо відповідно і гратися по-іншому. Ми можемо придумати, а нехай дискримінант буде чотири ікс в квадраті плюс вісім. Да, тут у нас було трішечки по-іншому, да? Тобто ми можемо це написати два корінь з двох ікс квадрат плюс один, все в квадраті, тобто теж повний квадрат. І вже відповідно під це підбирати рівняння. Тобто, ну, скажімо так, сумісними зусиллями нашої вайбер-спільноти ми розкрили новий тип класу рівнянь, тип класу рівнянь. Я просто трішечки цю ідею розширив. Те, що вам було цікаво, я майже впевнений, тому що це, я думаю, мало хто знав. Цікаво, сподіваюсь, корисно, сподіваюся на ваші величезні лайки. Сподіваюся, що мої колеги-вчителі зможуть такий клас рівнянь запропонувати учням математичних класів, складати подібні рівняння. До побачення.